Воняє навозом повсюди. Навозом пахне. Опа, а зараз буде батл, я так розумію. Всім привіт. Я в шоломі, я в окулярах, а це значить що? Що ми з вами їдемо кататися. Ви, звісно, можете сказати: дурачок, що ти витворяєш, сиди дома, пий каву, їж щось смачне. Але ні. В мене є мрія, я хочу проїхати дуже велику відстань, як для мене. З більше 300 кілометрів, тому потрібно тренуватись, потрібно морально, фізично підготовлюватись. Тим більше, опа, я сьогодні почистив ланцюга, чистенький. Я дійсно готовий вриватись сьогодні в двіж на ось цьому автомобілі. Тому беріть щось смачненьке і гарного перегляду. Погнали! Погнали, то, звісно, погнали. Все добре і класно, але потрібно розказати, що взагалі сьогодні буде відбуватись. Я планую сьогодні проїхати десь 80-85 кілометрів. Ну і в цілому хочу показати, що я беру з собою в поїздку, та як готуюсь, що потрібно для такої грандіозної поїздки. Ну і, в принципі, покажу, що буде відбуватись. Тому зараз буде просто магія монтажу, і ми переносимося до мене в кімнату, щоб подивитись, що йде в сумку. Крута штука ця магія монтажу. Ось ми вже сидимо вдома за чашечкою кофе. І дивимося, що тут у нас на столі, що ми збирали в цю поїздку. Коротше, перше, що потрібно, це сумка. Зараз я їжджу з бананкою, бо, ну, скажімо так, на руль мені щось не дуже сподобалось, бо воно труситься все там, тарахтить, тому я зараз використовую бананку. В бананку ми кладемо обов'язково насос, бо, знаєте, всяке може бути. Потім ми кладемо 100% це такий набір для того, щоб заклеїти колесо, якщо щось там воно проб'ється. Тобто тут бортувальні лопатки, латки, клей. Мій колега. Також кладемо. Потім обов'язково кладемо мультитули. Тобто тут, якщо підкрутити, потрібно колеса, все що завгодно. Руль, якщо там розшатається, або сідло. Тобто декілька мультитулів кладемо. Потім обов'язково кладемо камеру, бо якщо розірве нахрен вам камеру і ви не зможете її заклеїти, то будете катити пішки. Ну, в руках будете нести велосипед. Це я точно знаю. Беремо серветки, щоб, можливо, руки витерти, або там не тільки руки. <laughs> Ну, ви розумієте, про що я.
І беремо також для ланцюга ось такий ремкомплект. Якщо щось там десь він роз'єднається, порветься, щоб можна було це все з'єднати за допомогою ось цих ось щипців. Будеш? Ні. Це також беремо. І куди ж, звісно, без головного. Беремо банани, якісь солодощі, вуглеводики, красота, щоб можна було десь на природі нормально все це з'їсти. Це також беремо. Так, ну по сумці наче все. Можливо, щось забув, але ну, наче нічого. Павербанки, кабеля таке не беру, бо їду ненадовго, думаю, що буде достатньо заряду. По одягу. Як писали мені в Tik-Tok, я у маму дурачок, ця кепка називається, але ні, це підшоломник. Так, підшоломник надягли. Шолом обов'язково, щоб ніхто чебуречну не розвалив випадково. Потім я подивився, буде вітряна погода. Вдягаємо фліску. Обов'язково. Щоб було тепліше. Вдягаємо вітровку. Це, я нагадую, на вулиці десь буде 13-14 градусів і вітряно. Вітровку вдягаємо. І це все закріпляємо такими ось спортивними рукавицями. Дійсно дуже допомагає, бо натираються руки об кермо, пальці, руки, подушечки. А так простіше. Ну, в принципі, і все. Є ще у мене ось такі шорти з м'ягкою попкою. Ось такі ось. Чи памперси вони називаються, чи я не знаю. Але сьогодні вирішив якось їхати без них, тому їх в сторону. І так, ось ми вже наче вдяглись, стоїмо, наче готові, але чого не вистачає. Чікс. Добрий вечір.
Ну, наче все, але я ще забув сказати, не забувай ніколи годинник. Це Garmin Fenix 7 Pro. Дуже допомагає, не знаю, чим допомагає, подивитись, як проїхав, скільки їхав і так далі. Дуже класна штука, рекомендую. Ну, блін, наче все. Тому зараз буде знову магія монтажу, і ми вже десь доїдемо або щось там я розказую. Рубрика «Совет дня». Совет номер 1. Чистіть вашу касету та ланцюга чистіше. Бо зараз, ну, я такий, що я взагалі, в мене аж панічно, мені аж погано фізично, психологічно, коли в мене щось тріщить, хрустить або якісь є сторонні звуки в велосипеді. Я вчора вирішив почистити, ну, крепко почистити касету і ланцюга. Виглядає майже як новий. Все круто, все класно і взагалі нема ніяких сторонніх звуків. Такий кайф, просто ух! Порада номер 2 на сьогодні. Вже на вулиці ніфіга не май місяць. Ну, якби потрібно вже вдягатися краще. Тому вдягайте щось, якусь термушку, якусь фліску, ну, якусь вітровочку, щоб не продувало, щоб можна кататися як можна довше і не хворіти. Ну і порада номер 3 від мене на сьогодні, напевно, остання. Не слухайте всяких долбодятлів в тіктоках, в інстаграмах і так далі, які розказують, що потрібно максимально виставити сідло, щоб нога була майже рівна, щоб все було красиво, щоб коліна не боліли. Я послухав, я зробив.
Ну, скажімо так, що я вже, начитавшись Гугла і те, що я відчуваю з коліном, вже майже записався на операцію по заміні коліна. Тому зробив, як було раніше. Їду, я відчуваю, що мені так набагато комфортніше. Робіть, як знаєте ви, а не слухайте всяких. Якщо навіть це буде і помилка, то це буде ваша помилка, а не якогось там незрозумілого експерта з Tik-Tok. Сказав я, такий самий експерт, тільки не з Tik-Tok, а з Ютуба. Бувай, місто! Дуже люблю осінь. Золотаве листя лежить під ногами. Воняє навозом повсюди. Фу! Ось так їду, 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 наче все окей. А потім дивлюсь, щука, брат. Яка краса! Доповідаю, 20 кілометрів вже позаду. Тільки що зі мною трапилась карколомна майже ДТП. Я похлинувся водою. Вибачте за голос, він і так не дуже крепко класний. А так взагалі жесть. І ще мене якась фура, наче як збила. Фу. Аж мандраж по тілу. Все, лафа закінчилась. З нормальної дороги з'їхали на ось таке. Ну, вона типа окей, але ну, трусе порядочно. Ще ось що помітив. Ну, я не маленький дядя. Ну, як би там 90 плюс кілограм. Але коли біля мене пролітає фура на швидкості, ну, мене кидає дуже крепко по дорозі. Я прям відчуваю, як дійсно мене, ну, зносить цим повітряним потоком. Як їздять люди, у яких там 60-50 кілограмів, я не знаю.
З технічних причин в мене такий, сказати, підстоп. Потрібно було зупинитись, зробити деякі справи. І зараз хочу вам показати, ну просто не знаю, мені здається, це красиво. Ось така у нас гарна природа в країні. Ще до початку цієї поїздки з одною влиятельною лічністю я домовився, що у мене буде читміл сьогодні. Шоколадний читміл. І я зможу собі дозволити з'їсти декілька цукерочок. Привіт Петру Олексійовичу. І тут якраз 40 кілометрів вже позаду, півдороги. І я натрапляю на ось таку місцину. Кайф. І зараз тут буду сидіти і споживати свої вкусняшки. Смачного, якщо їсте. Так, ну все, підкріпились. Петро Олексійович, конфети топ. Все, можна їхати далі, бо ще 40 кілометрів мінімум. Понасолоджувались цією красою і поїхали далі. Так крепко давав копоті, що доїхав до Парижа. Он, дивіться, Ейфелеву вежу бачу. Ні, ну це просто.
Чуєте? Чуєте цей запах? Навозом пахне. Красилівка! Пригости якимсь смачним кофе, бо я вже не можу просто. 60 кілометрів вже позаду. Трошки дійсно втомився. Потрібно трошки підзарядитись енергією. І, ну, так склалося, так сошли зв'язки, що я можу вам показати, як дійсно відпочивають солідні люди, як відпочивають в кращих ЗВД Парижа. Ось так. Кава. Круасани. Тому буду трошки підкріплятись і їхати далі. Вперше, до речі, потестував замок цей. Ну, як бачите, велосипед не вкрали, значить все окей. Але й магазин був поруч. До речі, якщо хто побачить цей заклад, кава в них дійсно непогана. Работаєм! Останній ривок. Останні 10 кілометрів.
Приїхали. Ось стою я на цьому самому місці через 3,5 години. Дуже класно покатались. In conclusion, sorry for my pronunciation, якщо сказати одним словом, вийшло заєбумба. Щоправда, не вийшло 80 кілометрів, вийшло щось типа 75. Але все-таки вийшло круто. Попили кави, поїли круасанів з вишнями, повпахували, як сліпа кобила, очерет. Було місцями важко, місцями кайфово, але все-таки це дійсно була чудова покатушка. 75 кілометрів дались достатньо неважко, тому наступного разу буду збільшувати кілометраж. Я думаю, що можливо навіть близько до 100, ну або щось біля того. Тому будемо дивитись нові маршрути, куди ще можна поїхати. Можливо, якщо у вас щось є на 100 кілометрів, запропонуйте в коментарях. А на цьому я буду з вами прощатись. Дякую вам за перегляд. Якщо вам подобається такий формат, ставте лайки, пишіть коментарі. Можете поставити дізлайки, якщо вам не подобається, або написати щось, якщо вам не подобається. Це також буде непогано. Дякую всім за перегляд. Bye.